Слава Ісусу Христу! Слово Боже вчить про те, що релігійні дії без виконання волі Божої – це беззаконня. А яка вона воля Божа? Воля Божа – це любити Бога, любити ближнього і бути учнем Ісуса Христа. Що означає любити Бога? Це означає вивчати і виконувати Слово Боже. Що означає любити ближнього? Це означає проповідувати Слово Боже, щоб рятувались людські душі. Що означає бути учнем Ісуса Христа? Це означає вивчати Слово Боже, проповідувати Слово Боже, служити людям, приймати участь в молитвах, жертвувати, бути сім'єю Божою. Якщо ви не вивчаєте Слово Боже, напишіть мені, і я допоможу приєднатись до місії Слово Боже, щоб разом вивчати Біблію, щоб ставати учнями Ісуса Христа, виконувати волю Божу і здобути спасіння для своєї душі. Нехай Господь береже вас, ваших рідних і близьких.